Нейрогол, нейроціль. А в повсякденному житті ціль досягнення результату. Це алгоритм, який ми будемо вивчати з вами у вересні, уже в наступну суботу. Цей алгоритм, який допомагає людям освоїти знання, як поставити ціль. Тому що нікому не цікава ціль без досягнення. Ми ставимо ціль для того, щоб мати якісь здобутки, досягнення. І от оці два поняття, їх дуже чітко потрібно розрізняти. Тому що ціль – це те, що нас драйвить, це те, що нас штовхає до дії. А результат – це стан, це відчуття щастя, задоволення. Це коли ми перебуваємо в стані такої благості і спокою. Є люди, які пливуть по життю безцільно. У них немає ні цілі, ні результатів, ні місії. Вони течуть і якби куди приб'є, туди й приб'є. От, до якого берега. І такі люди дуже часто вони незадоволені е, результатами, які мають. Тому що коли людина не знає, чого вона хоче, то що б вона не отримала, все одно вона буде незадоволена. От, а є люди, які прокладають трасу свого життя, які прокладають своє життя міліметрик за міліметриком, сантиметрик за сантиметриком. Вони ставлять цілі, вони точно знають, чого вони хочуть. І оцей алгоритм саме для таких людей. Для людей, які усвідомлюють свої цілі, і для людей, які хочуть усвідомити свої цілі. І е, саме для них цей алгоритм – це така вишенька на тортику. Ми будемо вивчати складні фігури, зірку, а, феєрверк, а, якби як стани, до яких можна приходити, промальовуючи план своїх дій. І коли ми це все моделюємо, коли ми це все бачимо на своєму малюнку, ми вибудовуємо стратегію, і ми чітко бачимо цілі, ми чітко усвідомлюємо результат, який нам хочеться досягнути, так? І ми бачимо, які дії ми повинні зробити, щоб все склалось так, як нам хочеться. Мене звати Юлія Босак, я інструкторка цього курсу. У нас буде два заняття по чотири години.
Я вас запрошую, це буде дуже-дуже цікаво. І а, не думайте, що ось я і так знаю, як поставити ціль. Дуже багато людей вміють ставити цілі, вміють планувати, але далі своїх планувань і далі своїх стратегій вони нікуди не рухаються, тому що вони більше думають про свої цілі, ніж роблять. І цей алгоритм, він покликаний саме для того, щоб людина зрушила з місця, пішла у свій супротив, побачила, як можна легко йти до того досягнення, яке їй хочеться. І це перетворюється не в гонку таку, що ой, да коли ж, да коли ж я вже дійду, да коли ж воно там буде. А це перетворюється на подорож, цікаву подорож, дослідження своїх можливостей, своїх вмінь, дослідження нових шляхів. Пуф, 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 просто феєрверк. Я вас запрошую. Приходьте, буде класно.